Volkswagen Touran 2005 чи 6 рік. Примерно так він виглядає спереді. Так. Думав відео не знімати, але пошукав в інтернеті передню дверку. Почти ніхто не показує. Буду міняти її повністю, бо згнила. Там на розборці взяли в цвіт. Добре, як зняти цю дверну карту? Першим ділом піднімаємо повністю, підважуємо, чим в кого є. Я щось примерно таке. І більш туди-сюди заважив звідси. Вже цей процес я не засняв. В общем, трошки звідси, трошки звідси. І вона, в принципі, вийшла. Там такі защолочки, які держать без проблем. Абсолютно вийшла. Фішечка. Ось де наша фішечка. Нажали. Все, це у нас є. Відкривається далі доступ. Раз, два, три. Далі. Чотири, п'ять. П'ять таких нормальних болтів, які держать її, виходить. Так, ну і стандартно Volkswagen знизу. Раз. На торкс 20. Два. Ну а що? А далі вже будемо, напевно, що? Просто-напросто вона, я думаю, що на кліпсах вкруг просто віддеремо і от вам як її зняти. Ще використовую такі, в мене є отверточка така підвар. Хтось скаже, що варвар, да? Двері на металолом ідуть. Я їх замінюю на беушні, але в цвіт і хороші. Ізолентою тут обично я замотую, щоб не шкребати, але в даному випадку мені не треба. Можна і пластиковим, але тут дуже такі, я б сказав би, такі кліпси. Часом трохи треба підважити. Іноді робиш щель, вставляєш сюди і просто тоді раз і виводиш. В общем, дивіться, бачите, до кліпса, ось до кліпса. Трошки зусиль, і вона вже повністю отак гуляє. Тепер що робимо? Тепер беремо, трохи на дворі темно, в гаражі тісно, не захотів в гаражі. Тепер піднімаємо її доверху. Просто о. О, ось так. Думав, що тут буде мішати цей пластик, але почав його теж знімати. Але не треба. Якщо вам тільки треба зняти дверну карту, вам не треба це знімати. Я то буду знімати, бо двері міняю. Так, і дивіться, раз, і вона у мене в руках. Тільки тепер що? Тепер нам треба відсоєдинити. По-перше, провода, які йдуть до цієї кнопки. Так, добре. І відсоєдинити тросик. Тросик у нас вже хоче сам вийти. Ай, давай, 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 давай. Ну, це взагалі неправильно, він має бути защелкнутий. Получається, в зацепленні ось так. І тут він вставлений тут вроді, да? Так, а фішку знімемо тут. Тільки ще якби хтось мені отверточку подав зараз. Добре, виїжджаємо повністю цією блокадою, да, і тоді зможемо нажати і виїхати. Ну, отверточку теж маленьку. Стосовно цієї фішки, там треба тако трошки нажати, он цей кабель мішає. А потім тільки раз.
І вона повинна вийти. Єсть. Все. На чому вона тримається? Значить, раз кліпса, два, три. Потім цих два самореза, що тут йшли. Так. Потім ось до ця осталась, її треба достати. Четверта. І точно так само їх три тут. Як їх виймати? Їх тяніть за. Добре, де там моя знову отвертка? І ось так вона виймається. Коли ви тут, виходить, за це тянете. Давайте ще раз. Коли тягнеться за шапочку, виходить, що там освобождається цей, і вона виймається без проблем. І на цьому можна сказати, що заміна чи цей демонтаж карти повністю завершений. Якщо вам треба до стеклоподйомника, вам треба опустити стекло до такого уровня. У вас тут є заглушки, щоб ви могли відкрутити його кріплення, одна, друга. Потім його, коли відкрутили, піднімаєте стекло вверх, скотчем приліпили. І після того тільки можете вже розкручувати вкруг всю цю карту. І після цього ще там теж зняти якби ту фішку якусь або що. Замок відкрутити тут. Достати, звісно ж, цю саму лічинку, ну то вже сложніше. Карта знімається ось так. Ну, так виглядає друга дверка, яку ми купили за 200 злотих, плюс 200 доставка, це 400, це 100 доларів. Повністю комплектна, повністю зі всім. Повністю в колір і майже без дефектів. От такий тільки один якийсь дефектик, і то це можна там вже підкрасити собі власник. Тут повністю здорова. Ну, і навіть зеркало дали віддільно. Якщо ж вам треба зняти зеркало, то в принципі, отак як зараз я відкрив, потім ще просто-напросто оцю відсовуєте цю пломбу, потім раз, фішечкою виїхали. Так. Потім тут кліпсу і отут два болтика. Торкс 45, раз, два. І зеркало в ваших руках. Подивіться, я вже попустив його. Нове вже стоїть таке саме теж.